Посиденьки сивочолих закінчились убивством. На Уманщині двоє пенсіонерів розпивали оковиту, допоки між ними не виник конфлікт. Вирішувати його один із чоловіків взявся за допомогою сокири. Що було далі? Юлія Доброскок розкаже.
До Уманського райвідділку звернувся чоловік, аби розшукати свого родича-пенсіонера. Той, мовляв, зник 3 дні тому. Правоохоронці з'ясували, уманчанин, що згубився, любитель зазирнути до чарки. Тому шукати його міліціонери почали серед оточення чоловіка. Підозру викликав товариш зниклого. До нього розшуканий саме заходив напередодні. Коли правоохоронці навідались до домоволодіння чоловіка, то застали його сп'янілим, а на його подвір'ї – тіло зниклого.
Наніс сокирою декілька ударів по голові потерпілому, після чого наступила його смерть. Щоб знищити сліди злочину, останній виніс тіло в двір, де прикидав побутовими відходами та сміттям.
Далі злочинець вирішив спалити тіло покійного. Про це правоохоронцям розказав лише наступного дня, коли протверезів.
Він мене вдарив, і я тут же пішов за сокирою.
А ви відразу його палили?
Да, зразу. Далі я пішов і заснув.
За вбивство під шафе, кажуть правоохоронці, чоловікові світить до 15 років в'язниці. Юлія Доброскок, ВІККА, Новини.